Понеділок дев'ятнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що у Филипах з єпископами та дияконами, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадую, завжди в кожній моїй молитві за вас і з радістю молячися за участь вашу в Євангелії від першого дня і досі. Я певний, що хто почав у вас добре діло, завершить його до Дня Христа Ісуса. Воно і справедливо мені думати про це, про всіх вас, бо ви в мене в серці, всі ви, що в моїх кайданах, чи то в обороні, чи то у твердженні Євангелія, берете участь у моїй благодаті. Коментар. Дякую Богові моєму щоразу за участь вашу в Євангелії від першого дня і досі. Дорогі мої, наше християнське життя починається тоді, коли ми для себе усвідомимо важливість доброї новини, цього Євангелія, яке приніс Ісус Христос своїм приходом на землю. І все наше християнське життя – це відповідь на цю Божу пропозицію, яку Він дає нам у добрій новині. Не лише одноразова наша відповідь, не один раз пережите нами покаяння, а відповідь через усе наше життя, у кожній його хвилі. Кожен наш вчинок, кожне наше слово, навіть кожна наша думка має нас провадити до участі у житті Євангелія.
Так ми стаємо причасниками цієї доброї новини. Так ми щохвилини вибираємо, бути далі з Богом чи ні. Бо саме за нами стоїть вибір. Ми є вільними у своєму виборі, чи ми з Богом, чи ми проти Нього. Посередньо не буває, не можемо двом панам служити. Тому дуже важливо є не, не дивитися на людську думку про нас, не старатися догоджати людям, а старатися виконати заповіді Божі, жити євангельським життям, тим, як вчить церква, як вчить Євангеліє. Тому в кожній хвилині нашого життя ми або стаємо учасниками цієї доброї новини, або ні. Прагнемо бути витривалими, щоб ні на хвилину не охолонути, не забути ті перші наші кроки до Господа, а одночасно з щораз більшою любов'ю до Нього казати так, як казала Марія, ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. Зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. Але як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього. І він на кожного з них клав руки і уздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Проповідь в інших містах. Як настав день, він вийшов і пішов на самотнє місце, і люди кинулися його шукати.
І, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий. І проповідував по синагогах у Юдеї. Коментар. Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже. Дорогі мої, наше християнство дуже часто є індивідуальне. Я маю особисті стосунки з Богом, ходжу до сповіді, молюся. Однак, чи усвідомлюємо ми, що Бог є для нас всіх Отцем? Ми ж бо Його діти, і кожна людина, яка живе на землі, є Божою дитиною. Хоче вона цього чи не хоче, чи вірить вона в Бога чи не вірить. Але кожна людина є дитиною Божою. Моє християнське життя не є лише моїм особистим. Воно стосується мого ближнього, мого брата і сестри у Христі. Ми відповідальні за те, щоб навчати про Отця і звіщати добру новину кожній людині. Але головне – зачати від дитини. Недармо казав один з святих: говоріть дітям про Бога, щоб потім не говорити Богу про своїх дітей. Це йдеться, що ми молимося, які наші діти наші витворяють. Тому погляньмо кожен на своє життя. Чи багато ми говоримо про Бога в наших щоденних життєвих обставинах? Якраз навпаки, ми соромимося, вважаємо, що не випадає якось про це розмовляти, хвилюємося і переймаємося, що про нас подумають. Ми так навіть часто не поширюємо Слова Божого в Фейсбуках. Коли зайдеш до когось з знайомих на сторінку, що є у мене в друзях, подивишся, не виглядає, що ти до християнина зайшов. Є що завгодно, тільки Слова Божого, християнських повчань немає там. Не треба, щоб ви самі це писали, але те, що прочитаєте, чому не поширюємо? Встидаємося. Але Христос перестерігає нас, хто повстидається мене Перед цим родом перелюбним та грішним, того я повстидаюся перед Отцем моїм Небесним, тобто на страшному суді. Тому найперше варто було би подумати, що ці люди, які нас оточують, наші Божі браття і сестри, не знають про свого Отця і, може, підсвідомо очікують, що ми звістимо їм про їхнього небесного Батька. Не нам вирішувати, чи сподобається це Слово Боже комусь чи ні. Це Божа справа. Наше діло – поширити його, не затримувати в собі. Взяв сам, передай іншим, поділися з іншим, щоби і інші почу-, мали можливість, принаймні, почути це Слово Боже. В цьому слові перед нами постає образ Ісуса, який приходить в дім до Симона Рибалки, який залишив свої сіті, покинув усе і пішов слідом за ним. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Це Слово Боже, дорогі мої, запевняє нас у тому, що коли ми з довірою слідуємо за Ісусом, то Він піклується про тих, хто нам є близький і рідний. Нахилившись над нею, Він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї, зараз же підвівшись, теща почала їм услуговувати. Ісус після багатьох зцілень людей пішов на самотнє місце. Люди кинулися його шукати. Шукали, оскільки досвідчили його присутності в своєму житті. Знайшовши, хотіли затримати для себе, не відпускати його. Чи знайоме і тобі таке відчуття? Спробуйте про це написати в коментарях, а на це отримаєте благословення. Ісус дає усвідомити людям свою місію – звіщати добру новину про Царство Боже. Ісус має мету, до якої цілеспрямовано йде. У сьогоднішньому Слові Божому євангелист не описує Лука ролі апостолів, бо вони перебувають ніби в тіні Ісуса, але одночасно Ісус через усі події, які відбуваються з Ним, формує своїх учнів до тієї самої місії – звіщати добру новину про Царство Боже.
І на кінець, як завжди, прошу Господа про дар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово, про благодать формування Ісусом мого серця, щоб виконувати Його місію, звіщати добру новину про Царство Боже. Вийшовши з синагоги, Ісус увійшов додому Симона. Теща Симона була одержима сильною гарячкою, і просили його про неї. Підійшовши до неї, він заборонив гарячці, і гарячка лишила її. Вона ж відразу встала і служила їм. Очевидно, Ісус зрозумів голод учнів та відчув, що треба терміново годувати учнів. Існувало лише одне місце, куди можна було прийти. Це будинок, де мешкає теща Симона Петра. Але це було не так легко, тому що вона була бідною вдовою, і вона була надто хвора, щоб звернутися до неї за допомогою. Вона була одержима сильною гарячкою. Напевно, їй було шкода, що її зять Симон, досвідчений рибалка, раптом покинув роботу і почав слідувати за Ісусом із Назарету, щоби ловити людей. Вона думала, що він повинен ловити рибу, а не людей. Коли Ісус прийшов до її дому, у старої бабусі була висока температура, і вона стогнала. Становище було відчайдушне. Але Ісус не вагався через ситуацію. Ісус підійшов до неї, заборонив гарячці, і гарячка в ту годину залишила її. Вона прийняла Ісуса і одразу встала і служила їм як своєму Спасителю. Ісус втішав тещу Симона Петра і зробив її щасливою настільки, що вона добровільно служила Ісусу та Його учням. Ісус є Богом втіхи. Тут ми дізнаємося, що Ісус дбав про одну вдову, поки вона стала готова служити Ісусу та Його голодним учням. Ісус втішав тещу Симона Петра і зробив її щасливою наскільки, що вона добровільно служила йому та його учням. При заході сонця всі, що мали хворих на різні недуги, приводили їх до нього. І він, покладаючи на кожного з них руки, уздоровляв їх. В цій частині розповідається, що хоча для вирішення життєвих проблем до Ісуса прийшло багато хворих і біснуватих, Ісус піклувався про людей індивідуально, віч-на-віч. Як ми знаємо, в країнах Близького Сходу нестерпна спека. Тому більшість людей працюють рано, вранці та ввечері, а спекотний полудень використовують для сієсти. Але Ісус працював протягом усього дня і під час денної спеки. Хоча багато людей прийшло до Ісуса за зціленням і було спекотно, Але Ісус не сказав: зціліться всі відразу. Ісус підходив до кожного з них і на кожного покладав руки та зцілював. Серед тих овець було багато людей, одержимих бісами, але Ісус зціляв їх, покладаючи на кожного з них руки. Виходили також біси з багатьох із криками говорили: «Ти Христос, Син Божий». А Ісус забороняв їм казати, що вони знають, що Він Христос. До Ісуса приходили такі хворі, на яких було шкода навіть дивитися. Один пастир у неділю відвідав хвору людину, щоб запросити її, але вона дуже була засмучена, що до нього прийшли без попереднього, ну, без попередження. Священник так розчарований був через цю людину, що вже й не хотів потім їсти. Але давайте дивитися на Ісуса і отримаємо утіху від Нього. У світі є багато людей, серед них є неприємні люди. Але Ісус не дивився на людей, ніби їх надто багато, щоб допомогти кожному, і що вони надто неприємні. Так само Ісус дивиться на кожного з нас, як на найдорожчу людину, і індивідуально піклується про кожного з нас. Давайте ми також помолимося, щоб ми мали таке серце отакого доброго пастиря до втрачених душ і допомагали їм Словом Бога, і працею, любові та служіння. Давайте таким чином наслідувати нашого доброго пастиря Ісуса. Ми віримо, що Бог прийме таке наше бажання і прагнення, і Бог поблагословить цю землю і дозволить виховувати таких собі учнів, прекрасних проповідників, прекрасних учителів Біблії. Нехай також Господь розширює межу нашого служіння, щоб ми могли дійсно приводити людей до Бога. Адже кожен це може, це не тільки священники. Ми можемо молитися за всіх, допомагати ближнім, які нас оточують, бути цим добрим прикладом, світлом для них. Коли ж настав день, він вийшов і пішов у безлюдне місце, а народ шукав його, і, прийшовши до нього, тримав його, щоб не відходив від них. Ісус на світанку вийшов у пусте місце. Марко про це каже, і вранці, ставши дуже рано, пішов він у пустинне місце і там молився. Ісус не мав часу для молитви через безліч народу, але Ісус устиг помолитися. Якщо сильно захотіти, то можна. Він прокинувся рано вранці, скоріше, ми би казали, встав, і пішов у пустинне місце, і там молився Богу. А ми так часто кажемо, що не маємо часу на молитву. Якщо нам ми не встигаємо зранку помолитися, то всього-навсього треба на п'ять-десять хвилин скоріше просто встати.
Коли Ісус молився, кілька людей прийшли до Ісуса, щоб переконати Його залишитися в місці. Можливо, вони хотіли побудувати величезний шпиталь, щоб Ісусу не треба було ходити по місцях, а Він міг зціляти всіх хворих. Вони його бачили як лікаря, таку лікарню йому збудувати. Він сидів на одному місці, а до нього приходили, і щоб знали, де він є. Вони не знали мети приходу Ісуса у цей світ. Тоді Ісус сказав їм: а мені й іншим містам належить благовістити Царство Боже, бо на те я посланий, і проповідував у синагогах Галилейських. У цьому вірші Ісус ясно говорить, що Він повинен робити, поки живе на цій землі, і для чого Він прийшов у цей світ. Хто справді щаслива людина, хто справді благословенний християнин, хто справді благословенні слуги Бога? Відповідь ясна. Це той, хто знає, що йому треба зробити, поки живе на цій землі. Це ті, хто знають, для чого прийшли в цей світ і для чого Бог покликав їх на цю землю. Коли вони знають свою істинну місію, своє призначення. Запитай, для чого ти живеш? Щоб багатство, дім збудувати. Бачите, придумали дім збудувати, дерево посадити і сина лишити. Але ж це ти все лишиш, і про тебе скоро забудуть. Той кожен, хто знає про це, живе відповідно до покликання Бога і до кінця залишається вірним до своєї місії. Це справді благословенне життя. Жити заради Царства Небесного, зробити все, щоб осягнути життя вічне. Це як навесні, щоб посадити городину і все, що ми, щоб о, літом обробити, осінню зібрати, а зимою мати що їсти. Ось і так в духовному житті. Це наше життя, щоб ми тут посадили, обробили, буряння це виполювали, бо між добрим насінням посіє <clears throat> кукіль росте. Щоб ми, коли потім прийде цей час збирання плодів у вічності, мали з чим стати перед Богом, щоб ми не оказалися з пустими руками. Давайте ув'язнені ще раз прочитаємо цей вірш. І мені іншим містам належить благовістити Царство Боже, бо на те я посланий. І проповідував по всіх галилейських синагогах. Здається нелогічним те, що Божий Син із любові посланий спасти усіх людей, так часто прагнув усамітнення. Проте ці рядки говорять не так про ставлення Ісуса до нас, як про Його взаємини з Богом Отцем. У Біблії описано не один випадок, коли Ісус уникав людського оточення, щоби помолитися. Але часом людям таки вдавалося його знайти і порушити його самотину.
Ми не знаємо, що відчував Ісус, коли хтось ламав його плани. Та бачимо, що Він перервав молитву, щоб вислухати людей, наставити та зцілити. Але сьогоднішнє читання свідчить про те, що для Христа на першому місці була воля Отця. Люди просили Ісуса залишитися з ними надовше. Проте після усамітненої молитви його відповідь була твердою: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину». Ще один випадок несподіваної зустрічі Ісуса з юрбою описаний в Євангелії від Матея. Він хотів побути на самоті, щоби оплакати смерть Івана Хрестителя, але натовп вистежив його. Ісус розсердився? Ні. Він змилосердився над ними, вилікував їхніх хворих і навіть нагодував, помноживши п'ять хлібів і дві риби. Однак зрештою відпустив народ і пішов на гору молитися на самоті. Ми також маємо бути гнучкими у своїх планах, особливо коли ближнім потрібна наша увага і допомога, дорогі мої. Ісус ніколи не ігнорував людей на своєму шляху, але дбав і про взаємини з Отцем, чия любов підтримувала і зміцнювала його. Якщо Христос не скоїв жодного гріха, потребував часу наодинці з Богом, то наскільки більше потребуємо ми такого спілкування, а головне слухання Його волі. Дуже часто ми відчуваємо провину перед Богом за те, що не можемо приділити достатньо уваги молитві або служінню через повсякденні клопоти, пов'язані з роботою чи сімейними обставинами. Але буває і навпаки, занадто багато часу приділяємо служінню та молитві, утікаючи від повсякденних обов'язків та вирішення буденних проблем. Тому дуже важливо віднайти рівновагу в стосунках із Богом і з людьми. Не може мати сказати до дитини, коли яка просить не їсти, чекай, бо я молюся, не вмре з голоду. Дорогі мої, це не відповідь люблячої матері. Ісус так не поступав. Однак мусимо пам'ятати, що з цим самотужки, без допомоги Святого Духа, ми впоратися не зможемо. Тому, коли твої молитовні плани перервано, не біда, скористайся найближчою можливістю. Надай Богові пріоритет у своєму житті і молися про пізнання Його волі та сили для її виконання. Він сам забезпечить рівновагу та спокій, яких ти так потребуєш.
Ісусе, допоможи мені в кожній конкретній ситуації вибирати між потребами ближніх та моїм прагненням бути з Тобою наодинці. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати, хто не підписаний, підпишіться на мій канал. В першому коментарі уділив благословення, під ним, нажавши «Відповісти», пишете ім'я, а в інших коментарях просто коментуєте, висловлюєте свої думки і про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Вам не важко, мені приємно і знаю, цікава тема для вас чи ні. Слава Ісусу Христу!